Вітаю, друзі! Ну що, нові нагороди за Rivals. Так, зараз побачимо, що ж там у нас випаде. Тримати на... до п'ятниці на нову команду. Чи варто, чи не варто? Варто чи ні? Тримати пакети. Але я не знаю, я не думаю, що варто, я ніколи того не роблю. Я одразу є, відкрив, тим паче мені треба трішечки не вистачає фодеру, щоб дозібрати пак на героя, який ми побачимо в кінці відео, тільки ви не проматуйте. Не змійте це пром... не смійте це проматувати. Дивимось все. Зараз подивимось нагороди за Rivals. Так. Потім е- буде трішечки нарізочка, там така. Чуть-чуть, що було до цього, до нагород. Там є цікавий, е- спіймав хлопчика. І, в принципі, що? Що вам ще сказати? А далі е, пак на героя. Перший в цьому, е, цій частині, е, вісімдесят шість максимум. Що я балакаю? Що оце ля-ля-ля-ля-ля-ля? Давайте, побігли. Го. А, до речі, не забувайте, з вас вподобаєчка, коментар, пишіть, які герої випали вам, що в нагорода за Rivals у вас, що вам ще випало промо, може в мене промо тільки один. Ну, коротше, давайте, ви там дивіться, пишіть, лайкайте, зустрінемось в кінці. Давайте, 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 давайте. А, нагороди за Rivals. Шостий дивізіон, мені здається, так? Да, п'ятий ми так і не вийшли. А, так, і максимальний за тридцять поінтів. Так. сім тисяч, мегапак, десять сімдесят п'ять, сімдесят п'ять плюс ікс десять, два піка, один tradable, два untradeable. Ну що, давайте дивитися. Де у нас тут? Де? А тут не пишуть trade, не trade. Ну, давайте почнемо з... А, вісім, сто вісімдесят, мабуть, trade. Що, давайте а, три, один, два. три. один. два. О, Осімхен. Хоча б рейтинг. Продаваємо? Ні. Давайте тепер продаваємо і на трикутник. Не будемо взагалі, ну, ну. Тільки перейдемо так на кінець, і щоб воно щас. І так, хоп, хаджаб, хаджаб і хаджаб. Ну, беремо Ромеро. Він може хоч щось буде коштувати. Ну, тоді по мінімалці його і продамо. І... Так, нам, в принципі, три, один, два принесло, да? Давайте тоді. А якщо два, один... Ні, давайте. Так, три. Ель Норманд. Езі. Сорлот. Блін. Блін, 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 блін. Блін, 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 блін. Блін, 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 блін. Ну, беремо рейтинг.
Так, заб... а це і просто цікаво. А, ну щось його оцінюють. Угу, угу. І тепер поїхали в магазин. Мага, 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 магазин, магазин, мага, мага. Не... О, давайте, знаєте, що зробимо? У мене там в прев'юшечки попався цей. А... То ТВ ми зараз заберемо. Ми що з цього року прев'юшка, коротше, і одна була промо-карточка квіксельна, і... І от уже то ТВ є. Так, це до побачення. Юнайтед та до побачення, до побачення, до побачення. Ага, мінімальна. Маккені, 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 Маккені. Маккені, Маккені, Маккені. Що? Нема? Давайте спробуємо сімсот, а там буде видно. А цей більше коштує чи ні? Quicksell. До побачення. Так, і ми зараз одразу глянемо новий перегляд. Ось все. Тут нічого вже нема, то цей, то цей, ну цей, то цей. Смолінг. О, зато є Engine. От цього не вистачає, до речі, мені. Так, ну що ж, що ж, з чого почнемо? Мега. Чи... Давайте мега на кінець. десять сімдесят п'ять плюс. Волкаута, дай мені. Волкаута нема, ЦАП, Сполучені Штати. Це Каталіна чи як її там. Чи я, чи я сумніваюсь, помиляюсь. А, ті Ді Бернардо. Це Ді Бернардо. Ді Бернардо. О, Ентоні. Ентоні. Це і так. О, Зай Емері. Бісек. О, Лофтус-Чек. А цей мене продаваємий хлопчик. А, він же нічого не коштує, да? Він же нічого не коштує. Ми його закинемо тоді. Туди цей не продаваємо мене. Ага. Так. І... Мегапак. Мега-мега. Ну що, я не дивлюсь. Не дивлюсь. Кажіть, що там? Пощастило? Ні, я не дивлюсь. Що там? Відкривай. три, два, шістнадцять. Хто це? Фор... А, це захисник цей. А. Мілінкович.
Та, о, моторчика, я ж казав, а я казав, а я казав, що не вистачає. Так. О, Мілан. Ха-ха-ха. І купляти не треба. Реал Бетіс, до побачення. Ну, чи щось би випало з цих паків в п'ятницю? Ну, дуже сумніваюся. Прям дуже сумніваюся. Так, давайте тепер там нарізочка з попередніх відкриттів. Там буде паки з магазину, там ця вся історія. А в кінці побачимо, що все вірно. Перший пак на героя FC двадцять шість. Далі буде.
Так, в нас тут зібралася якась кучка паків невеличка. Давайте подивимося, що там випаде. Тотті Месі Паша. <laughs> Да-да-да, зараз, зараз він десь тут захований. Ні, хочу Пулішича, то ТВ, більш нічого. Он мені сьогодні випав паки челенджа, той, що сьогодні продаваємий там, майже бронза зібрав. Продаваємий смолярик, то плюс о, триста п'ятдесят ка, то я купив собі Ліао, бо я вирішив цього року робити ролики на В Л, і В Л відігравати тільки е, Міланом. Так, тут у нас дівчина. Ну, це п'ята чи четверта. Імбапе, ні, ну то тобі занос тоді буде. Ага. Так, Хемптон, вона вже в мене була десь, пішла в якийсь С Б Ч. О, це в мене то Т В. Ух ти, оце хорошо, португальський. С. Барселона. Ого, Депортиво Алаверос. Так, давайте тепер оцей. Е, ого. А, це цей синьоволосий правий захисник. Не на початку не трішки пограв, він непоганий. Думаю, що якийсь час трішечки буде. Давай. Оцей. Т Д М. А П Л. Черки? Чи хто ти? Він куди перейшов? По-моєму, сюди в Сандерленд, да? А, Ча-, Джака, не Черки, Джака. І ну рейтинг може десь пригодиться. О! Це нічого не коштує. Гіп. О, супер. То я мілані-, міланістів себе купляю. Так, що це коштує?
Так, добре, давайте за шістсот продам. п'ятсот п'ятдесят. Так, а тепер давайте подивимось вісімдесят і вісімдесят два на кінець залишимо. Так, буде walkout чи ні? Нема. Дівчинка, захисниця, Італія. Серія Рома. А, Ювентус. Сальвія. Білявочка якась. О, Мадуекі. Він щось коштує, да? Ну, типу, не quick sell там. А, ні, ну нічого не коштує. Ну, його можна буде потестити. Low driven. Ну, непогано виглядає. Може, на якісь там завданьки. Так, вісімдесят два плюс останній. Давайте якісь. Зараз як стрілок Дикого Заходу швидесенько клацну. І давайте walkout а. А вообще Пулішича. Ні, walkout а нема. Це Мартінес. А, ні. Ага. А так це ж, по-моєму, Т Т В, да. Ще я пам'ятаю, що він в Т Т В, цей кіпер. Рулі. Рулі, рулі. Ні Пулішича чотири дулі. Ні, ну, приємно, нехай буде. Хоч і квіксельний, не продаваємо, ну, нехай буде. А що в нього є якісь перки? А, ну є і long ball у нього, і два срібних.
Так, сімдесят сім плюс ікс два, СБЧшечка. Go! Нападник. Італія. Серія А. Ну давай. А, Фіорентіна. О, Фіорентіна, хто там? А, Кейн, так він є. Він є. Ну, добре, що він трішки вліцований, що не буде дубля. То пригодиться як рейтинг. І Менді голкіпер. Нічого собі. Так, другий СБЧшечка два. сімдесят сім плюс. Давайте подивимось, що в нас там. Р М, Німеччина, Бундесліга. О, це этот, Адеємі, вісімдесят перший. О, Адеємі бігунок хороший. Ну, пограй. О, такий це, йо. Ну, це, блін, ні, це. Це піде далі в СБЧ. Адеємі непогано. Адеємі. Адеємі. Аємі був тільки що в паці. Уявляєте собі, аж двадцять п'ять матчів Rivals ми виграли. Ми виграли двадцять п'ять матчів Rivals. Ми виграли. Давайте заберемо. два сімдесят п'ять плюс. Тут по-любому повинен бути walkout.
Кія. О, я сказав, walkout буде. А хто це? Захисник? Франція. О, а це Саліба. Ха-ха, новий захисничок до нас. Приходь, приходь, приходь. Приходь, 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 Саліба. Вяу, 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 Саліба. Саліба. Салі, салі, Саліба. Салі, салі, Саліба. Ого-го-го. Ха-ха-ха-ха-ха. Мгм. Вітайте мене всі, вітайте. Вітайте мене всі.
Можна нагадати про лайк? В кожному. В кожному відео ми нагадуємо про лайк, підписку, коментар. В кожному відео, в кожному. Кому вже молитися? Кому? Кому, ми не знаємо. В кожному відео просимо лайк, підписку. В кожному.
І так, я вже взагалі похожу, підходжу трішечки вже до деменції, мені залишилось ось так. Я вже е, на краюшки прірви в деменцію. Скоро просто з розпростертими отак от ручками впаду вниз, як на банджампінг. Я коли стрибав е, в Кам'янець-Подільську з, з моста п'ятдесят шість метрів. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я викладу відео, як я стрибаю в наступному. Так, а тепер давайте. дев'яносто тисяч. Беремо, звісно, за монетки. дев'яносто тисяч монет. Цілих дев'яносто. Тут у нас двадцять гравців, вісімдесят один плюс, п'ять атак, п'ять півзахисників, п'ять захисників і голкіпери. А, і всі untradeable. А як це двадцять, а по п'ять, це у нас буде п'ятнадцять. Ну, шут з ним, чогось буде десять. Цікаво. Пулішич трішечки, якщо буде просто потом, то не так, но все одно, нехай буде. І я не знаю, когось так, щоб я забивав. Просто от м'яч у нього і гол, гол. Давайте їй. Є walkout. Страйкер. Аргентина. Ла Ліга. Альварес. Альварес. А, Альварес. А скільки він коштує? Відбив він дев'яносто тисяч чи ні? О, Чавінга. Так, Чавінга. Ну, ну, Чавінга не сильно коштує, Альварес. Ну, Альварес відбив, можна сказати. Можна сказати, купив Альвареса собі. І плюс ще карточки.
Так, і жод... не, жо... нуль ТОТВ, нуль промо. І отсюди, як так? Як так? Як так? Так. Гра не йде, в Rivals спустився, да, пропорця взагалі не йде, програє взагалі щось не йде. Тому пак за дев'яносто тисяч. Сюди давай щось. Промо нема, ТТВ нема, нічого не падає. Дайте щось одного, любе, любе. Чисто подивитися, чи там воно є, чи нема. Ось вам. Голкіпер, Штати Сполучені, М Л С. Це промо, ура, це промо! Перше промо я спіймав. Це Гузан. Гузан. Бачите? Це Гузан. Це він. Уо! Ого, ще й два ТОТВ оце насипали. Ще два МЛСовця. Що, що це коїться? Що, що ви хочете? Оце так. Фантастика! Що, лайк поставили? Написали? Готові? Готові дивитися пак на героїв? Ладно. А вже ж я зібрав. Я готовий. Поїхали дивитися, що ж там за герой в нас випаде. Що ж випаде нам за герой? Що ж випаде нам за герой? Буду як муха отак сидіти на лайні. Давайте спочатку оцей. Одразу, щоб ми... він нам не заважав, не заважав нам. Продавай мій, продавай мій. Давайте відтягнемо ще трішечки це відчуття невідомості. Так. Нічого, а що з ним не так? Він кудись підходить, да? На якусь збірочку. Ну, тоді давайте ось так. Цей, мабуть, підходить тільки на. Ой, на Quicksell. Вусань. Ага, ну це. Цього можна і в клуб закинути. Так.
Па, на базового, базового, це база героя вісімдесят шість це максимум. Тобто вісімдесят шість not high, but low. Okay, okay, you understand? You understand? Так, аж, ну, от, ну, не хочеться там ні Нура, ні Крауча. Хочеться щось грабельне. Хочеться, щоб Жервіньо мені підійде, якщо не walkout на серію А. Ну там хто ще? Ех, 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 ех. Давайте так, покличемо Барта Сімпсона. Барт! Ось він тут. Наш Барт Сімпсон готовий відкривати пак. Барт, ти готовий? Я готовий! І так, Барт своїми чудовими очима зараз відкриє нам цей пак вісімдесят шість. Базовий герой. Мінус, не плюс, але максимум. Тому сподіваємось на щось хороше. Єй! Хай тебе береже канадські всі сиропи. Давай, відкривай. Волкаута нема, страйкер. Ну, Крауч, ну будь ласка, ну, та краще б Сульшера дали. Ну саме, ну саме всрато дали. Ой. Ой-ой-ой-ой. Куча варіантів теж говно, середнього, ну не таке ж говно. Ну, за нього ще хтось щось пробує грати. два метри, двісті один сантиметр. Ну це просто. Він мене старший тільки на три роки. А вивіз набагато. Блін, а? Що з цим робить? А, Квінс Парк, Портсмут, Астон Вілла, Норвіч. А, Таргет Форвард. Ну, ми потестим, звісно. Звісно, потестим. Ну, це повна вакханалія. Так, давайте тоді один ще пік на кінець. За дванадцять тисяч. Так, давайте просто три, два, один. Назад. три. Ріс, ра, ага, нормально, нормально, нормально. Цікаво, він відіб'є чи ні? Тершти. Блін. А кого ми, а хто дорожче? Ну тоді чекайте, я зараз гляну. Нікуди не уходьте. Так. Сертер. Сертер Штеген. Тер. Штеген вісім коштує.
А, Ісе. тринадцять двісті. Ока. Берем Райс. Райс, Райс, baby. Райс, Райс, baby. Райс, Райс, baby. Так, коротше, там тринадцять двісті. тринадцять двісті. Ось так. Тут, так, тут, так, тут такий цей. Так. Ну що, якщо він зараз швидко продасться, ми ще один відкриємо. Що нам витрачати? Так, Райс і дійсно продався доволі таки швидко, майже одразу. Тому що нам витрачати, окрім цих монет? Ну, ми живемо один раз. Кому це ми збираємо, кому це все? Це ж тільки раді емоцій. На полі, коли комбінації получаються, ти забив, там щось красиво прийшло. Пак, коли відкриваєш і такий Мбаппе! Чи щось таке, такого ще не було, тільки Петер Кра, що таке було. Ось, ви бачили. Тому давайте пі-пі-пі-пік. За за дванадцять тисяч монет з половиною, з половиною. Так, давайте тепер будемо кожен раз стріляти. Чик. Центр. Касаріно. Кандері Кассоріно, Камбарі Кассоріно. Аубамеянг. Оу, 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 Аубамеянг. Бутл. Ботл. Ботл. Ботл water. Ну тут Какасаріна. Якщо її не куплять за дорого, я її взагалі, ну, чотири сімсот, п'ятсот. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, у вас не Петер Крауч, і не Нур, і не Кану. Це, в принципі, мені здається, найтри гірші сраки, які там могли випасти. Всі інші, в принципі, можна пробувати грати. Хоча, ну, звісно, я попробую Крауч. Так, ну, що я можу сказати? Що перший налисник комом з цими героями. Будемо сподіватися, що наступний буде без уже ніяких е- цих вісімдесят шість мінус максимум. А дадуть нормально, щоб можна було відкрити, там може випасти все, що завгодно. Не факт, що там випаде. Ну, хоча б роста того, що може спіймати, було трішки більше. Тому, що я можу сказати? Бажаю вам успіхів, бережіть себе. Дякую за те, що дивилися. Ставте вподобаєчки.
Ем, пишіть коментарі, хто випав вам, чому ви задоволені, не задоволені, як грається в цю гру. Якщо є питання по схемах, по тому, як я граю, по ще якісь це питання, е, наприклад, який в мене зріст, чи скільки я важу. Будь ласка, все в коментарі, все туди пишіть. Будь ласка, підтримуйте український контент. Мені приємно, я це роблю в першу чергу за себе, тому що що? Ну, мені подобається. А якщо і вам подобається, взагалі буде супер. Я буду радий в триста крат. Розумієте? Ну, я тисячекратно вибачаюся, але ви найкращі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення, бережіть себе.